Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Сьогодні 11 березня, і сьогодні відбувається зустріч між представниками адміністрації України і адміністрації Америки, і ця зустріч відбувається в Саудівській Аравії. Ми це все знаємо через новини. Так? Те, що відбулося в овальному кабінеті, ганьба на весь білий світ, то вже в минулому, і ми з вами говорили про те, що все одно розмови, перемовини все одно мають відбуватися, і, ну, тобто, будуть продовження розмов. Ось оця зустріч, всі про неї так дуже багато говорять. Пам'ятаєте, в минулому бліці я говорила, що буде на весь світ, весь світ затамує подих і будуть прислухатися, і будуть слухати, про що ж там йдеться. Ну, давайте зараз коротенько, швиденько одне оце питання подивимося. Зустріч, як вона для України, як налаштована Америка, які будуть наслідки, ну і взагалі чого нам чекати. Так, ну давайте, загальний дух, атмосфера. Туз пентаклів. Ну, що можна сказати? Тобто, це, знаєте, кожна із сторін не хоче впустити якийсь шанс. Кожна із сторін. Розуміючи, що так, звісно, можна зустрічатися ще скільки завгодно і де завгодно, в будь-яких країнах, на будь-якому рівні, але треба вже використовувати якийсь шанс. І туз пентаклів він показує, що, в принципі, ну, якби закваска непогана. Тобто сама по собі енергія цієї зустрічі непогана. Давайте дивитися, як налаштовані американці, американська делегація, там представники до України, як налаштована. Перевернуті я не дивлюсь. Ну, дивіться. Рицар Пентаклів, імператор, колесо фортуни. Про що йдеться? Налаштовані вони непогано, вони хочуть якогось просування і вони хочуть кардинальних змін. Тобто, так як зараз є ситуація, не влаштовує американців. І, звісно, вони в першу чергу дбають про себе. Імператор і колесо фортуни. Тобто тут йде мова про те, що вони, якби, звісно, оголошують думки свого імператора, ну, тобто Трампа. Да? От те, що він хоче, оголошують однозначно, і вони вже хочуть змін. Тобто, про що це? Ось ми зараз побалакаємо, і ми не маємо розійтися. Мають відбутися якісь зміни. Ось так от вони налаштовані. Ну, але ж, бачите, поки що я тут не бачу такої войовничості. Так, як налаштована українська делегація? Ну, знаєте, українська делегація теж задніх не пасе, рицарь мечів. Це про те, що вони будуть теж, знаєте, вони прийдуть не як вівці, от знаєте, з похиленою головою, і там будуть щось блеяти, як то кажуть, да?
і на все погоджуватися. Ні. Наші теж йдуть з якоюсь певною амбіцією, тобто вони видвигають якісь умови. Вони за співпрацю, вони хочуть співпрацювати, вони хочуть об'єднання, партнерства з тією ж Америкою. Да? Тут немає такої агресії, тут не про агресію, тут про те, що ми теж задніх не пасемо. Ми не можемо погоджуватися абсолютно на всі умови вашого імператора. Да? А ми знаємо, що Трамп, ну це якби Трамп, Путін, да? Ми теж вимагаємо, щоб нас почули. Так? І ми будемо захищати себе. Але ми за співпрацю, ми за об'єднання. Ну і королева Пентаклів – це знову ж таки стабільність, захищеність і знову ж таки це про території. Ну, начебто так, непогано. Добре. Добре. Тоді так запитаємо. Як закінчаться перемовини для України? Мир. Сім мечів. Трійка жезлів. Ну, що можна сказати? В принципі, я не можу сказати, що це вже мир і наступає. Ні, ми наближаємося. Але це такий, знаєте, мир умовний, тому що мир і карта хитрощів – це коли, ну, знаєте, є такий вираз, краще хай буде поганий мир, аніж добра війна, звісно. Але все одно, це для України як це закінчиться? Я не можу сказати, що настане мир, але вже ми якби на шляху до цього. На шляху. Трійка жезлів, вона показує, в принципі, це буде якийсь прорив, але ці саме перемовини, вони ще нічого не вирішують, нічого. Вони тільки роблять таке, знаєте, яке собі підґрунтя. І цей мир, він такий ще дуже-дуже-дуже умовний, і там ще дуже багато хитрих питань, які ще треба вирішувати. Але, знаєте, це такий як здвиг якийсь уже буде здвиг, коли вже обидві сторони вже чітко будуть розуміти, хто що від кого хоче. І тут уже маючи те, що кожна країна оголосить, маючи оці підсумки, з цим ми будемо якби йти до наших керівників. Да? Ось ця делегація американська послухає Україну, прийде Трампу, скаже, що ми видвигаємо. І навпаки теж Україна послухає американців і прийде до Зеленського і скаже, от така от історія, от так от, от так от нам треба робити. Ну, тут, знаєте, це ще далеко не завершення, але трошки якийсь здвиг, якийсь здвиг. Ну, тоді як ще запитати? Українська делегація поїде задоволена додому? Чи поїде задоволена додому? Двійка жезлів, король пентаклів. Ну, я б сказала 50 на 50. І ще дуже багато питань.
І ще треба відкрити, треба щось іще з'ясувати, відкрити ящик Пандори, як то кажуть, ще треба щось іще зробити. Я не можу сказати, що вони будуть задоволені, що вони будуть щасливі. Звісно, будуть тиснути, і, звісно, Зеленському будуть казати, що ну, йдеться про те, що все буде very well, якщо ти підеш. Отак от я б сказала, да? Щоб пішов король Пентаклів. З цими основними новинами вони підуть. Це буде такий тиск. Ну, але я не можу сказати, що це, знаєте, такий тиск буде от прям однозначно. Про це будуть розмовляти, що треба заміна влади, що з Зеленським неможливо домовитися. Але я не бачу, щоб це сказали, знаєте, як цього разу от однозначно. От тільки так. Можливо, якісь варіації. Американці з чим підуть? Ну, теж така сама історія. Бачите, п'ятірка мечів. Виграний бій, але не виграна війна. Тобто, ще раз і ще раз вам кажу, але знову ж таки, у них складається враження, що Україна хоче все ж таки йти на розмови, все ж таки, можливо, і поступки якісь будуть. От, ну, але ж так же ж теж неможливо, та, що тільки Україна одна йде на поступки, а Росія зовсім не йде ні на які поступки. Це буде зрозуміло, чітко і понятно, але ще раз вам кажу, ці перемовини, вони тільки маленький-маленький такий трамплін, який врешті-решт наблизе всі сторони один до одного. Але вони будуть більш-менш вдалі. Так, добре. Після цих перемовин, так, ще запитають, чи буде Україна отримувати допомогу від Америки, якось ці перемовини вплинуть? Маніпуляція, справедливість. Ну да, слухайте, ну, не миттєм, так катанням, як то кажуть. Будуть нам допомагати, все одно будуть установлювати яку-то справедливість. Я от, хоч і зараз кричать, все, Трамп припинив допомогу. Знаєте, тут щось поміняється. Якісь інші козирі вийдуть на арену, якісь інші люди, якісь заяви від інших країн. Можливо, це доєднання Китаю, я не знаю. Тут доєднається іще хтось, хто буде тиснути. Тут взагалі якось не йдеться про Росію. Тут зараз про те, що, кажу, ну як, я вам просто переповідаю, що кажуть аркани. Кажуть, не переживайте, по справедливості ви будете отримувати бажане для того, щоб ну, йти до своєї перемоги, до шістки жезлів. Ну так. А ну тепер, знаєте, ще б я що хотіла запитати про... Ні, я зберу всі аркани зараз. Про полонених, чи буде йти мова? Чи буде йти мова про те, щоб повернули, ну, щоб Америка сприяла про повернення наших полонених? Чи буде йти мова про полонених? Так, так, так. До батечки будуть просити, до батечки просити, знаєте, ну, в прямому сенсі слова це буде як найголовніша тема, треба повернути людей. Так, ну, знову ж таки, я не можу сказати, що прямо відбулися перемовини 11 лютого, так, а 12-го вже пішли люди додому. Ні. Поміняються, так. Да.
Будуть, в першу чергу, будуть, як то кажуть, нужденних, ті, хто потребує, хворі, дуже поранені, хворі, ну от люди виснажені, отаких людей будуть повертати. Да, про повернення людей йтиметься і буде здвиг. Америка посприяє. Далі, чи буде йти мова про території? Як би це сказати? Ну, тобто, ви ж пам'ятаєте, да, Путін вимагає, аби території, окрім тих, що захоплені, і ще й захопити Херсон місто, Запоріжжя місто, і там біля Запоріжжя, які там є ще міста, теж аби їх захопити, тобто їх об'явити російськими, бо начебто людожер їх вніс до своєї конституції. Чи будуть американці на цьому наполягати? У мене колода просто перевернулася і кручу, верчу в руках. Я перевернуті аркани не дивлюсь, ви знаєте. Да, бачите, ми питаємо про території і саме якраз і показують пентаклі. Пентаклі це саме і є. Ну, якби землі. Ну, але ж тут, бачите, Україна все ж таки захищає. Захищає свої території, розмов ще багато. Так, але будуть тиснути. Ну, але знаєте, про території ще далеко не вирішено. От, ну, далеко не вирішено. Це ще в таких розробках. А ну, врешті-решт, чи отримає Україна назад ті території, які були захоплені з 22-го року? Ну, да, страшний суд, є повернення, да, ті території, які були по відлюднику. Ну, військовим шляхом доведеться, військовим шляхом вибивати буде. Херсонська область повернеться? Тяжко. Я вам говорила раніше, Херсонська область повернеться, але якийсь вузенький якийсь шлях, ну, який вузенька якась дорога, бачите, по пажу Пентаклів. Ну, можливо, це та дорога, по яку вони, це кацапи там, да, побудували дорогу, по якій вони їздять. Оце, можливо, от той шматочок. Але все ж таки тяжко через бойові дії відійдуть вони від Херсонської області. Запорізька область, яка захоплена, повернеться. Ну, да, бачите, рицарь Пентаклів, сім пентаклів, десятка кубків, такі, да. Так. Тоді так задам питання останнє в цьому плані. Чи відбудеться після цієї зустрічі в найближчому майбутньому, чи відбудеться зустріч між Трампом і Зеленським? Відбудеться зустріч? Зірка. Пентаклів. Да. Жіночка якась тут. Тоді майнула королева Пентаклів, зараз королева кубків, але зустріч, бачите, ну, зіркові особи, зірки. Да, зірки, трохи пройде якогось часу. Ну, я вам хочу сказати, вже зараз готуються. Зараз готують якось, і жінка якась дуже-дуже так тут, якби щось хоче. Ще раз зустріч Трампа і Зеленського.
Ой, вона та зустріч відбудеться, але, чесно кажучи, от все одно якісь відбудуться події. Хоч би вспів той Зеленський зустрітися з Трампом, чесне слово. Бо тут мені не дуже подобається та ситуація знову їхньої зустрічі, ну, але зустріч буде. І принаймні її готують. Її готують вже зараз. Її будуть, знаєте, вона залежить від подій на полі бою, я б так би ще сказала, від якоїсь боротьби, від інформації це все залежить. До чого має готуватися Україна після цих перемовин 11-го? Ну, бачу, опять жіночка виходить. Ну що, потихеньку, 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 багато чого ми не знаємо, багато чого все закрите по Верховній Жриці. От, але все ж таки буде якийсь рух по королеві жезлів, хоча дуже багато напрямків, дуже багато якихось ілюзій, дуже багато. Ви розумієте, про що тут йдеться? Те, що ось відбудеться зустріч, і, звісно ж, журналісти її нам освітять, покажуть, розкажуть на всіх каналах, будуть по тезам розбирати, хто що сказав, але ще відбудеться між ними розмова за, як кажуть, за кулісами, кулуарна розмова ще буде, про яку не будуть знати ні журналісти, а ніхто. І там будуть дуже багато якихось пропозицій видвинутих, які, ну, вони чи не освічуються, чи поки вони тримаються якось в таємничості. І ось саме, знаєте, подальше просування цих всіх розмов, зустрічей, воно буде базуватися саме на оцих розмовах, які були кулуарно. Розумієте? Ну, що можна сказати? Ця зустріч, вона якось так, вона і не дуже добра для нас, і не дуже погана. Не дуже добра в тому плані, що вона аж нічого не вирішує. Це такий маленький трамплін до більш масштабних зустрічей. От. А добре тим, що хоч би принаймні тут не виникає якихось конфліктів, і все ж таки кожна із сторін будуть намагатися почути одне одного. І ще раз вам кажу, що справжні справи вирішуються за закритими дверима. Про це ми ніде не прочитаємо ані в новинах, ані як експерти, ані як такі політики нам не скажуть. Щось вирішується кулуарно. Бачите, як Верховна Жриця лягла посередині, останню я завершую розклад, вона лягла останнім арканом, яка каже, багато чого не знаєте, але дії робитися будуть. Ну, побачимо. Побачимо результат, а я вам дякую за увагу.